Але що робити, якщо так хочеться скоріше отримати якомога більше посадкового матеріалу, та ще при цьому і заощадити? Вихід є, вивчаємо способи розведення ожини і вибираємо для себе найефективніший, як розмножити ожину садову відводками. Розмноження ожини і вирощування її на присадибних ділянках набуває все більшої популярності, і це не випадково. Приводів для того, щоб культивувати цю рослину, предостатньо. Ароматні ягоди – джерело вітамінів і мікроелементів, невибагливість в агротехніці, можливість швидко отримати рослина для живоплоту-чи це не аргументи поселити ожину садову на своїй ділянці. Звичайно ж, ви розумієте, що така рослина, як ожину, садять не на один рік і навіть не на 5. На одному місці чагарник може рости і добре плодоносити більше 10 років. Тому зрозуміло, що про вибір сорту ви подбали і придбали перспективні саджанці в розпліднику або у садівників-любителів. Якщо у вас є маточна рослина, з неї можна виростити близько 20 саджанців. Цей спосіб самий маловитратний і підходить для початківців-садівників. Спосіб 1 у першій декаді серпня. Коли спаде спека, вибираємо здорові однорічні пагони і прикопують їх на невелику глибину, приблизно в багнет лопати. Від маточного куща втечу не відрізаємо, кінець втечі знаходиться зовні. Його необхідно сантиметрів на 10-15 підрізати, щоб призупинити зростання, місце прикопування. Якщо ґрунт розсипчастий, можна зверху придавити цеглою або каменем, або пришпилити гілку петлею з товстого дроту на дно ямки, мульчуємо і регулярно поливаємо землю в місці прикопування через 2 місяці. В першій декаді жовтня акуратно вилами розкопуємо пагони, вони вже повинні вкоренитися, про що будуть свідчити молоді товсті білі корінці. Відрізаємо готовий саджанець від маточного куща і відразу ж висаджуємо на постійне місце. Таку прикопування можна зробити восени в кінці вересня, початку жовтня, а вже навесні розсадити молоді саджанці. Спосіб 2. При цьому способі розмноження ожини садової приколюється верхівка втечі, кінчик якої також потрібно обрізати попередньо. Всі подальші дії такі ж, як і при способі 1, але відокремлювати утворилися саджанці можна навесні, щоб втеча швидше вкоренився, є невелика хитрість. Перед прикопуванням в місці, де він буде знаходитися в землі, необхідно гострим ножем злегка процарапать або надрізати кору, щоб корінцях було легше пробитися. Розмноження нащадками. Цей спосіб підходить, якщо ви будете брати посадковий матеріал від кущів, які ростуть більше 3 років. За цей час вони вже обзавелися потужною кореневою системою, яка поширилася під землею, і в деяких місцях з'явилися так звані нащадки, молоді пагони від кореня. В цьому випадку вам просто потрібно відкопати нащадки з частиною кореневої системи і висадити на постійне місце. Найкраще дану процедуру проводити навесні.
Після стійкого потепління, тоді приживлюваність відбудеться набагато краще. Але не всі сорти ожини дають кореневі нащадки. Для гібридів і великоплідної ожини цей спосіб не годиться. Живцювання в теплицях і на підвіконнях, як і смородину, ожину дуже легко розмножити зеленими живцями, тобто частинами пагонів. Це найпродуктивніший спосіб, тому що з однієї нирки ви отримуєте один саджанець. Уважно читайте інструкцію, і у вас все вийде. З осені заготовити живці з однорічних пагонів. На держаку має бути мінімум 2, максимум 3 нирки. Він не повинен бути довшим 15 см, листя обрізаємо. Нас цікавлять сплячі в пазухах нирки, важливо, перевертаємо держак вниз вірніше ниркою і ставимо в банку з водою так, щоб вода покрила тільки нижню нирку. Два інші нирки поки відпочивають, ставимо банку на підвіконня і регулярно підливаємо воду в міру випаровування. Через деякий час нирки, що знаходиться у воді, виросте міні-кущик ожини з корінцями і молодими пагонами. Він то нас і цікавить, відокремлюємо цей молодий саджанець разом з частиною самого держака і садимо в стаканчик з легкої живильної почвосмесю для вирощування розсади, злегка поливаємо. Тепер в воду можна поставити наступну нирку. Процес повторюється. Молоді кущики ожини ростимо на підвіконні або в теплиці до самої весни. Коли за вікном мете, тріщить мороз на вашому підвіконні, радує око і вселяє надії на майбутній урожай маленька плантація яскраво-зелених ожинових кущиків. Звичайно, ви витратили її частку своєї праці і часу, але якщо робите це із задоволенням, вкладаючи душу, чи це нещастя садівника, навіть взимку займатися улюбленою справою, а розмноження ожини тепер для вас не проблема.